Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогоднішнє відео буде така збірна солянка, тому що відбулися певні важливі події в нашому житті. Ми прийняли таке рішення, що син піде цьогоріч у школу, і сьогодні був перший дзвоник. Також хочу привітати ваших діток, якщо вони також пішли до школи, та просто діток, які сьогодні відновили своє навчання, очне чи онлайн навчання, будь-яке. Вітаю ваших дітей, вітаю вас. Знаєте, я в перший раз, як мама, здаю свою дитину до школи, і це особливий стан усвідомлення того, що дуже швидко час летить. Трошки печально від цього, хочеться навіть плакати, але це дуже неймовірне відчуття, що твоя дитина дорослішає, що в неї починається своє життя, не менш цікаве, ніж просто вдома з тобою. І дай Бог, щоб воно було в мирній країні, в процвітаючій країні. Щастя, миру, перемоги, пізнання веселого, радісного, наповненого якимись цікавинками. Хай будуть друзі щирими, гарними, вірними, і щоб шкільне життя запам'яталося лише прекрасними спогадами. Ну, ось таке моє побажання для вас та ваших дітей. Ми повернулися з невеличкої лінійки. Навчання як такого сьогодні ще не було, роздали тільки книги до навчання. Дуже цікаво, тому що я не пам'ятаю, як у нас було, чи у нас були якісь підручники, чи не були. Тут роздали і, ну, словом, для мене це буде такий етап, коли і я буду заново проходити перший клас, бо я не пам'ятаю свої роки шкільні десь до класу, мабуть, восьмого. А взагалі не пам'ятаю, от нічого не можу згадати, <laughs> ніхто мені не може нагадати. Сподіваюся, що в мого сина, в моїх дітей будуть хороші спогади про школу. Дуже хотілося би. Я також любила вчитися, я була відмінницею і з золотою медаллю закінчила школу, з червоним дипломом університет. Тому для мене навчання – це кайф, це насолода, я люблю навчатись, люблю читати. І сподіваюся, що ця <laughs> риса передасться моєму синові. Ми для цього особливих зусиль не прикладали в силу того, що не думали, що він цьогоріч піде до школи. Якось до останнього я не хотіла, але все ж таки вирішили і У нас досить багато першоклашок різного віку, і в тому числі шестирічних, як Мирон. Мабуть, в 6 років зараз уже нормально здавати дитину, тому що вона дуже розвинена до 6 років і, можна сказати, готова до навчання. Ну, готова ще також до соціалізації, це теж не варто упускати. Так склалося, що ми ходили до садочка лише один рік. Ось, і потім у нас почалися хвороби взимку, якось ми багато пропускали, а потім наступний рік це був воєнний час, коли не брали до садочка. Ну і зараз теж не беруть, дочку ось теж не беруть, швидше за все не візьмуть. Тож мій син походив до садка, мабуть, місяців 8, ну 9, мабуть, не більше. Тому він буде вибудовувати свої стосунки у соціумі з дітками. І мені здається, в нього все вийде, я йому цього дуже бажаю. Підготовка до шкільного такого етапу у нас, в принципі, була, так знаєте, паралельно з якимись іншими справами. Одяг у нас частково був, частково щось докупили, ще будемо докуповувати. Дитина росте, в будь-якому разі потрібно щось купувати. Так. І стосовно канцелярії, я вже показувала відео, що багато канцелярії у нас є, купила я. І так, форми немає в школі, купила спортивну форму, ну і щось таке, типу світлий верх, темний низ. Парта чи стола, як такого виділеного місця, теж немає у нас вдома. Ми не купували, поки що не плануємо, але він буде робити уроки за обіднім столом, де і обідаємо ми. Тут будемо виділяти місце йому, він буде робити уроки, там, якщо потрібно писати, буде писати зі мною. Я сподіваюся, що якось помиримося, <laughs> все буде добре. Надіюсь на це. Головне, це, звичайно, мир, щоб було спокійно, тихо, щоб нашим дітям не доводилось сидіти по підвалам. Я всім цього бажаю українцям. Також сьогодні у відео ми трошечки поготуємо, трошечки помотивуємося. Я вам покажу якісь, можливо, кадри із нашого свята. Сподіваюся, що у вас все добре, бережіть себе і продовжуйте дивитися це відео.
І сьогодні до свята першого дзвоника ми ось так гарно нарядились, одягнули усі вишиванки, багато діток було у вишитому одязі і йшли до школи. Наш клас, батьки, усі зустрілися, от квіти роздали діткам, щоб вручати потім нашій класній керівниці. Ось, власне, і вона. І дуже було щемливо дивитися, як дітки йдуть і чують свій перший дзвоник, який для них лунає. Я в своєму житті першого не пам'ятаю, але дуже пригадую ці останні дзвоники, коли вже випуски, і це так щемливо. Тому Дуже приємно відчувати, що у сина починається новий шлях, нова дорога. Я сподіваюся, йому буде цікаво вчитися. Кілька буквально кадрів вам покажу, щоб залишити в пам'яті і щоб ви мали уявлення, як відбувалось наше свято.
Видали ось такі книжки до першого класу. Математика, буквар. Мені дуже цікаво, бо я за своєю спеціальністю вчитель української мови, літератури, англійської мови та зарубіжної. І для мене, знаєте, підручники завжди викликають цікавість, за якими програмами вивчають зараз. Англійська мова. Дуже класно, що з першого класу. Так, і я досліджую світ. Я так розумію, що це щось типу природознавства. Я просто не пригадую, чи у нас так називався такий предмет, чи якось по-іншому. Ну, щось на кшталт природи. Також основи здоров'я, по-моєму, чи тут включено вже в це «Я досліджую світ», чи буде окремий предмет. Беушні, можна вже сказати, в користуванні книги, але нічого. І також підручники, це нам дали, і ще будуть робочі зошити. Ось. Математика вже син тут задачі вирішував. Додає, віднімає. Ну, він, в принципі, математику полюбляє, багато чого робить. Словом, ось такі от вже сьогодні надбання.
І ще встала дуже раненько, хотіла порадувати домашніх святковим сніданком, тому приготувала сирники з ягодами. Діти дуже їх люблять і вже заскучали за ними, тож вирішила, нехай буде на 1 вересня. Ну, а я переходжу до організації. Це шафа, в якій діти зберігають олівці, фломастери, пензлики, фарби та різний матеріал для, можна сказати, для писання, для малювання. Розмальовки тут є, просто листочки, як бачите, мій помічник прийшов. А ще тут зберігаються якісь книги, які не вмістилися в основний відділ з книгами для дітей. Ну і мої, звичайно, теж речі є. Тому вирішила сьогодні перебрати тут. Я час від часу це роблю тут для того, щоб викидати якісь пописані листки. Не все зберігаю, звичайно, бо, знаєте, там каляки-маляки якось немає сенсу зберігати, на мою думку, а вже якісь більш якісні, можна сказати, малюнки з душею, які мені подобаються, які син для мене особисто малює, чи для тата, чи для сім'ї нашої, то я, звісно ж, зберігаю. Дуже багато вже всякого накопичилось, і також я помітила, що списані деякі розфарбовки. Тож зараз займаємось організацією з вами і будемо далі по ходу прибирати.
На обід вирішила приготувати незвичайні такі котлети. В принципі, все потрібно, як і на звичайні, але додаємо ще цукіні, смажимо їх, а потім будемо ще й запікати у вершках. Уже готові котлетки фактично, заливаю вершками 10%, солю, перчу і на 20 хвилин в духовку при 160 градусах. Недовго, в принципі, воно швидко, воно ж вже майже готове. Дуже смачно, соковито, незвично. Наробила багато, тож кілька днів можу бути вільною. А я зараз переходжу до нашої спальні. Першим ділом вмикаю кондиціонер, бо тут неможливо ще знаходитись. Та вже зовсім скоро стане прохолодно, будемо згадувати літнє тепло. Я, в принципі, полюбляю літо, але більше люблю такі перехідні сезони, весну або осінь. Щоправда, якось чим старшою стаю, тим більше маю проблеми з вухами, вони в мене простуджуються, я постійно десь просквожуюсь, якісь невралгії маю, тож вітряна погода, знаєте, така, можна сказати, небезпечна для мене. Зараз я буду перестеляти ліжко та в планах маю помити підлогу тут на другому поверсі і відправити в прання все брудне. Роботи небагато, така щоденна якась рутинна, втім і її потрібно зробити. Буває, дивишся на це ліжко, іначе потрібно зробити, а не доходять руки. Ось так от буває. Зараз чоловік забрав дітей на двір, і я маю нагоду цим зайнятися.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt You, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
Забираю заміокулькас та свою монстеру в душ. Сьогодні в них вологе таке буде прибирання, вологе протирання душем. Я люблю робити таку процедуру для них, в принципі, вазоном подобається. І менше пилу, не потрібно протирати, плюс зволоження додаткове. Вже бачу, що потрібно й пересаджувати, але поки що немає часу. І вже свіженькими повертаю на свої місця. Берусь за швабру і мию підлогу. А я люблю мити підлогу, якщо в мене все є під рукою і є вільний час. В принципі, це не складно. Питали мене якось в коментарях, чому нема робота-пилососа, <laughs> вже відповідала, тому що двоярусна така квартира і всюди дуже багато меблів, це потрібно все піднімати, плюс іграшки піднімати потрібно, тобто робот не зробить якісно цю роботу, мені швидше самій пройтися зі шваброю. Ось така відповідь. Але, знаєте, було б добре, якби ще й робот піднімав <laughs> всі іграшки і складав по місцях, тоді б взагалі можна було б не паритися. І також в дитячій мию підлогу, і на другому поверсі поки що все.
But some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose.
Ну що, я помила підлогу, поміняла постіль, вазончики освіжила. Ось. Постіль все чистеньке. Якось так швидко пилиться тут, боже, так спекотно. І ще заміокулькас покупався. Вже чисто буде. У мене вже закінчуються ампули, які я втирала в шкіру голови. Плацент формула від випадіння. Що сказати, одна лишилася ампула. Тут потрібно було раз в 3-4 дні. Останні ампули я вже втирала рідше, тому що забувала. Словом, тільки від цих ампул не чекайте ефекту, буду чесною. Але треба ще вважати, чому у вас випадає волосся. Якщо у вас нестача мікро-макроелементів, так, якихось там вітамінів, вітамін Д дуже сильно впливає, то ампули не покращать ситуацію. Потрібно зсередини ці результати, якби, можна сказати, якось заповнювати ваші недостачі. А у мене стресове випадіння волосся і післяпологове. У мене немає сильних таких дефіцитів, тому що я регулярно обстежуюсь і перевіряю на дефіцити. Ось, але в мене стресове, я хвилююся. Це так виймаю ампулу.
Ось такого розміру ампули, вони в мене вже не викликають жодних подразнень, але буває, що якщо протікає десь на обличчя, то може залишитися слід червоний, такий, як наче від опіку. Знизу діти граються в футбол з татом. Зараз буду втирати ще цю ампулу вітру. І, напевно, більш не знаю, я, чесно кажучи, знаю, що кажуть, якщо хочете, щоб у вас росло волосся, просто відстаньте від нього. <laughs> Мабуть, я так і буду робити. Так, це вже я зробила масаж голови. Взагалі ці травмуючі такі всі рухи, так, дотики до шкіри голови закінчуються прискореним випадінням. Звичайно, багато хто каже, що ні, не від цього. Але я помічаю, що якщо я не чіпаю волосся, <laughs> то воно довше тримається. Що ще? У мене ще є трошки сивина. Перепрошую, бо діти там активно граються у футбол, може бути чути. Цей класний засіб ще тим, що він для жирної шкіри голови призначений, якщо у вас сильно працюють сальні залози. У мене, наприклад, ну, досить жирна голова, я жирниця кожного дня, але я не мию щодня, бо під час миття випадає дуже багато волосся. То цей засіб теж класно допомагає. Зараз ще покажу засоби, якими я паралельно з цим користуюся. А так, із такою от ампулкою я лягаю спати. Ще від випадіння в мене є ось такий шампунь від Ducray, Анафаз він називається, від випадіння. І в них ще є капсули, це французька марка. Колись мені дуже допомогли ось комбінація капсул Анакапс і шампуню Анафаз. Не знаю, <laughs> зараз щось нічого не допомагає. І від Dercos, від Vichy, точніше, ось такий шампунь стимулюючий. Завтра я ним буду мити. Вони класно вичищають, але не чекайте від них догляду. А, до речі, ще є одна процедура, яка допомагає пришвидшувати ріст волосся. Це називається дарсонваль, це те, що можна в домашніх умовах робити. У мене є дарсонваль, <laughs> але теж, коли я проводжусь ним по волоссю, дуже багато випадає, мене це якусь таку ще більшу паніку заводить, тому я його зараз не використовую. Це така стимуляція невеличкими електроімпульсами. Ось. Є там спеціальна насадка для голови і Також масаж. Масаж шийної ось цієї воротникової зони класно допомагає, шкіри голови, обличчя. Що я можу сказати про себе особисто? Я зараз стрижусь, тому що коли волосся ще довше, довше трішки в мене, то у мене якби довжина перетягує і волосину ще швидше по вазі своїй видьоргує. Тому мені протипоказані такі довгі якісь стрижки. У мене не важке волосся, але все рівно. Плюс хвостики, які найчастіше в цій зачісці з довгим волоссям носяться, вони теж стимулюють випадіння своєю тугою такою зачіскою. Що я можу сказати? Я сподіваюся, що воно відновиться, але якби це була найбільша біда, <laughs> то, знаєте, то можна було б не паритись. А просто я вже дуже багато ампул за своє життя перепробувала, не одні ці Пілоцент формула, не раз я їх вже використовувала. Немає якоїсь чарівної палички. Це треба розуміти, що це більше таке косметичне, щось таке, як самозаспокоєння, але не панацея. Все зсередини, все залежить від вашого внутрішнього стану, від здоров'я, від дефіцитів і чого там вас не вистачає в організмі. Мені, наприклад, спокою і миру не вистачає. Ну, я думаю, що багатьом. Ось, звичайно, коли я дивлюсь на жінок з такою шевелюрою, у мене така, знаєте, <laughs> заздрість, бо я б хотіла собі теж, але, ну, не дано мені мати таку велику шевелюру гарну. Так, щось багато говорю. Все ось таке розказала вам про свій догляд цей. Більш нічого нема.
Усім вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо вам не складно, поставте, будь ласка, пальчик догори, підтримайте мене підпискою, мені буде дуже приємно. Бережіть себе, зустрінемося зовсім скоро.